Вітаю, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру квест «Будь обережним». Головне правило цієї гри – за кожну правильну відповідь ви отримуєте букву. Потім ми з цих букв складемо слово. Увага на екран! Подивіться, будь ласка, на картинку. Що на ній зображено? Ми ставимо на паузу та відповідаємо. Побачив міну, що треба робити? Не торкатися, не чіпати. Це саме головне для дітей. За правильну відповідь отримуємо букву Е. Слідуюче завдання. Ми почули сигнал тривоги. Що треба робити? Давайте повторимо. Не панікувати, не бігти, не штовхатися, не розмовляти, уважно слухати вихователя або дорослого і спокійно йти до укриття. За цю відповідь ми отримуємо букву П. Слідуюче завдання ми розгадаємо з вами загадки. В білу цятку капелюх, кажуть, що морю я мух. Хочу я тебе спитати, в кошик будеш мене брати? Діти, що це? Мухомор. Слідуюча загадка. Вірніше, треба закінчити речення. Я спортивний по натурі, полюбляю фізкультуру. Слідуюча. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Примчиться швидко, і біда людей обійде боком. Це пожежна машина. Слідуюча загадка. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Звісно, це ж світлофор. І остання загадка. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона від даху відпадає. Подумайте, будь ласка.
Це бурулька. За правильні відповіді ми отримуємо букву Б. Будь ласка, інша гра. Повтори рух. Встаємо з наших стільчиків, дивимось на картинку і рівно та правильно повторюємо наші рухи.
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. Shiri-di-di, shiri-di-di, shiri-di-di. I want you to want me as I dance round and round and round. Shiri-di-di, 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 shiri-di-di. Forever and ever. Go, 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 wild dance.
Сідаємо, вмощуємося гарненько і вивчаємо служби допомоги. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що під номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104. За це завдання отримуємо букву Е. А тепер ми з вами повторимо правила поведінки під час переходу вулиці ви розкажете, коли ви знайшли незнайомі предмети, чи можна гратись біля електромереж, якщо почули дрон, що треба робити, і коли звучить повітряна тривога. Будь ласка, подивіться уважно на картинки і розкажіть. За правильну відповідь ми отримуємо букву А.
Хто з цих професій не має відношення до екстрених служб? За правильну відповідь отримуємо букву К. А тепер читаємо, яке утворилось слово? Безпека. Діти, будьте завжди обережні.